Всім привіт! Спочатку хочу подякувати за шалену підтримку минулого відео про огляд бренду Sane. В коментарях ви мене почали просити зробити огляд інших українських брендів, і я хочу оголосити, ця рубрика тепер вже буде постійною і матиме назву «Огляд від недоблогерки». Так мене назвали в коментарях, і по ідеї я повинна була образити чи щось таке, але це не про мене. Мені це навіть сподобалось, я навіть задумалася на хвилиночку змінити назву свого каналу на «Недоблогерка». Але не знаю, це вже, мабуть, буде занадто, хоча, хто знає. Так ось, якщо вам наступний раз захочеться когось образити, вилити свою жовч, пам'ятайте, комусь це може сподобатись. Жодні образливі коментарі на мене абсолютно не діють. Ну от взагалі, вони мене ніяк не чіпають. А статистику каналу таким чином ви мені підіймаєте. Тому дякую. Перше відео розпаковки на цьому каналі. О, мої коси. Чи що це? Ні, це не моє. Знали б ви, скільки разів я вже збиралася зняти подібне відео, але мене весь час щось відволікало. То продукцію я вже використала, то були якісь інші ідеї, то взагалі було не до розпаковок. Але не сьогодні. Сьогодні я вам покажу своє перше замовлення із сайту MakeUp. Перше, я до цього ніколи нічого не замовляла на мейкапі. І подивіться, яку я милу косметичку собі купила на Аліекспресі за 80 гривень. Сюди влізає, не знаю, майже вся моя косметика, включаючи ось оці пади від Mary May. Яка вона мила. Залишу посилання в описі. Почнемо із мейкапу. Нещодавно мене попросили зробити огляд польського бренду Ziaja, здається, це так. Я собі замовила крем із сечовиною. Потім в мене є, це не то, крем для шкіри навколо очей і, увага, SPF по ціні 365 гривень. На жаль, на сайті мейкап для Великобританії, бо є різні мейкапи, не було багато продуктів, не був великий асортимент цього бренду, тому я взяла лише те, що було. А якщо мені сподобається, я буду старатися замовити щось більше по догляду за шкірою обличчя. Давайте я поясню, для чого я купила цей крем із сечовиною. Справа в тому, що у мене є фолікулярний гіперкератоз, або в народі кажуть гусяча шкіра. Такі маленькі прищики на плечах і на передпліччі в моєму випадку. Фолікулярний гіперкератоз – це проблеми із відлущенням, коли ороговілі клітини закупорюють волосяний фолікул і утворюються такі маленькі бугорки. Щоб позбутися від цієї проблеми, потрібно відлущувати шкіру, а після відлущення необхідне якісне зволоження. І крем із сечовиною дуже добре з цим справляється. Потрібно купити софтбокс, бо з цими двома лампами я не витримую. Вони так жарять, що це жах якийсь. До речі, Агресивно відлущувати шкіру за допомогою сухих щіток або абразивних скрабів, якщо у вас є фолікулярний гіперкератоз, не потрібно, тому що на мікротравми шкіра буде відповідати посиленим утворенням рогового шару. Нам це не потрібно. Чим відлущувати шкіру тоді? Кислотами. А після цього закривати хорошим зволожуючим кремом. Чому я обрала саме крем із сечовиною? Тому що сечовина показана для сухої, для чутливої або для атопічної шкіри. До речі, до сечі вона не має жодного відношення. Сечовина або карбомід є в сечі ссавців, але для косметичних цілей її виготовляють в лабораторних умовах. Ось цей крем і вся продукція Ziaja, яку ми будемо сьогодні дивитися, вона є веганською і, відповідно, не тестувалася на тваринах. Я вам не сказала нічого за запах, зараз понюхаємо, тому що в складі є парфум. Знаєте, чим він пахне? Нічим він не пахне. Жартую. Є ледве-ледве помітний запах чогось, але я навіть не можу сказати, чого саме. Пахне як звичайний крем, знаєте, не відчувається, що там є якийсь ароматизатор взагалі. Знаю, будемо бачити. Покористуюся і зроблю вам відгук на нього. Всі руки в кремові. Наступне — це крем для шкіри навколо очей по досить приємній ціні. В мене немає на нього великих сподівань, щоб не розчаруватися. Тут 15 мл, ось отакий тюбік. Склад мені, до речі, сподобався. Тут є багато емолентів, є декілька олійок, є 3 групи церамідів, холестерол. На мою думку, цей крем повинен непогано зволожувати і живити шкіру. Те, що мені потрібно для шкіри навколо очей. Будемо пробувати, буду дивитися. Напевно, найцікавіший продукт на сьогодні – це SPF за 365 гривень в об'ємі 50 мл. Скажу відразу, що в складі є парфум. Я говорила, що я стараюся уникати будь-яких ароматизаторів в незмивній косметиці, проте цьому засобу я вирішила дати шанс. Цим сонцезахистом я вже користувалася. Скажу, що він має таку ріденьку флюїдну текстуру, поглинається він десь приблизно за 20 хвилин. Після себе залишає сяйво, але це не зовсім те жирне сяйво, яке вам хочеться змити або припудрити чимось. Таку текстуру він має. В мене є гріх. Я люблю наносити сонцезахист на зону навколо очей. Цього робити не рекомендують і не радять по одній простій причині. Сонцезахисти на хімічних фільтрах можуть бути причиною почервоніння або сльозоточивості очей. У мене є Біоре, від нього очі печуть і сльозяться. Він мені раніше подобався, але зараз Ні, щось не то. Я буду вдома, я нікуди не збираюся виходити, тому не сваріть мене за маленьку кількість сонцезахисту. Ну, ось дивіться, не знаю, чи буде це правильний приклад, тому що сижу під цими двома лампами. Мені здається, що ця сторона сяє трішки більше, ніж права. Як ви думаєте? Подивимося через хвилин 15-20, як він себе поведе. Цей засіб також не ідеальний, в складі є синтетичні парабени, але десь там в кінці. Я не прихильник відмови від них, але якщо ви стараєтесь уникати, то просто знайте, що там вони є. Також тут є етилгексилсаліцилат, він дозволений регламентом ЄС в концентрації до 5%. Це цікавий продукт, враховуючи його ціну. Хочу подивитися, як він себе покаже в довгостроковій перспективі використання. Подивимось. Наступним продуктом я користуюся вже останній тиждень, здається. Це популярний тонік від Weleda із розмарином. Справа в тому, що в мене знову почало випадати волосся. Останній раз такий волосепад в мене був після перенесеного коронавірусу. Це водичка, яку потрібно використовувати 2 рази на день, рано та ввечері. Так я, в принципі, роблю. Ось можна побачити по <laughs> використаному. Має запах розмарину. І якщо у вас виникає запитання, чи не жирнить він волосся, ні, не жирнить, хоча я думала, що буде. Знаєте, про результат говорити ще рано, пройшов лише тиждень, думаю, що однією баночкою я не обійдуся і буду замовляти більше. Пізніше прийду до вас із результатом. Ще один продукт для волосся – це скраб для шкіри голови, зветься Mintalica. <laughs> Зараз я ним ще не користувалася, до речі. Вау! Знаєте, чим він пахне? <laughs> Була така мазь зірочка. Ось відкрийте зірочку, понюхайте її. Отак він пахне. Знаєте, якщо у вас закладений ніс і понюхати цей скраб, то ніс розкладе. Знаєте, це я зробила вигляд, наче я його до цього не нюхала. Ще одна цікавинка, цей скраб має чорний колір. Дуже хочу його спробувати. Але запах просто, просто шикарний. Побачимо, чи дасть він якийсь результат. Якщо дасть добре, не дасть, то Це був досвід, правильно? Правильно. І останній продукт із цього замовлення – це ензимний пілінг. Його я додала в останню чергу, не планувала купляти, просто побачила назву ензимний пілінг, швиденько додала, оплатила замовлення і вже коли отримала свою посилку, я відкрила і подивилася, що це бренд Bielenda. До цього я жодним продуктом цього бренду не користувалася, буде цікаво спробувати. А взагалі-то я хотіла замовити ензимний пілінг із Кореї, але я не хотіла чекати. Цей пілінг був на мейкапі, але коштував він в 2 рази більше, а переплачувати я не хочу. І чекати з Кореї <laughs> теж не хотілося, тому купила цей. Це такий порошочок, його потрібно змішати з водою і використовувати на етапі звичайного очищення замість пінки або гелю. Цей ензимний пілінг призначений для сухої і чутливої шкіри. Виробник рекомендує використовувати цей пілінг 2-3 рази на тиждень. Тут, до речі, всього лише 20 грам, але подивіться на розміри. Цей засіб має дуже інтенсивний і сильний аромат. В складі є парфум. І я вам клянуся, якби я понюхала такі парфуми, я б їх купила. Вони дуже класно пахнуть. Цей засіб дуже класно пахне, а не парфуми. Все, ми закінчили із мейкапом. Тепер давайте перейдемо до іншого замовлення. Є такі Niche Beauty, і в них є бренди Transparent Lab, Theramid і Acnemy. Так ось, нещодавно в них був розпродаж, і я собі купила сонцезахист, не кислу форму вітаміну С, сироватку і ретинол. Почнемо із сироватки із вітаміном С. Тут не кисла форма. Взагалі, в чому різниця кисла, не кисла форма? До кислої форми відносять аскорбінову кислоту, до некислої всі інші. Справа в тому, що кисла форма, тобто аскорбінова кислота, може інколи викликати подразнення, особливо якщо ви маєте суху, чутливу шкіру. Її не можна використовувати, якщо у вас є активні висипання. Напроти, є некисла форма, яку можна використовувати, якщо у вас є висипання, якщо маєте розацео, чутливу шкіру або ж суху. Я користувалася і кислою формою, і некислою формою вітаміну С, але кожного разу я повертаюся до некислої форми. Для мене вона працює найкраще. Буду відвертою, я хотіла замовити зовсім іншу сироватку, це Skin Lab, але потрібно було чекати її із Кореї, а чекати я не хотіла. Мені хотілося отримати її відразу. І я побачила, що мій улюблений бренд Transparent Lab зараз на знижках і вирішила купити. Сироватку я вже відкрила і користуюся нею. Густа текстура досить швидко поглинається, має таке бежево-жовте забарвлення і пахне кисленьким. Користуюся я нею близько 10 днів, про помітні результати ще рано говорити. Наступний на черзі сонцезахист в такому матовому тюбіку. І я вже знайшла проблему. Це кришечка. Вона Відпадає, і ця кришечка валялася вже де завгодно. Просто майте на увазі, що вона майже не тримається. Виробник пише, що засіб підійде для всіх типів шкіри, навіть якщо стан шкіри чутливий. Склад тут хороший, є стабільні хімічні фільтри, є 5 груп церамідів, алантоїн, і він не десь там в кінці. Є ектоїн, це речовина, яка створює захисну оболонку навколо клітин і захищає їх. Як на мене, це досить пристойний, небюджетний сонцезахист. Знаєте, я ним вже користувалася і можу сказати із впевненістю, що він мені подобається більше, чим Beauty of Joseon. Я досить довгий час була великим фанатом останнього, я не могла знайти для себе щось краще, але мені здається, я знайшла. Звісно, він коштує дорожче, ніж Beauty of Joseon, і, по ідеї, повинен бути кращим. На мою думку, так і є. Моя проблема в тому, що більшість сонцезахистів мені дуже сильно жирнять Т-зону, особливо на чолі і на крилах носа. Коли я використовую якийсь неправильний засіб, який мені не підходить, ця зона виглядає жирною і дуже брудною. Мені неприємно, мені хочеться його змити, якось запудрити, прибрати це серветками. З цим засобом такого не виникає. І було би дуже дивно, якби виникло, тому що цей засіб не бюджетний. Подивимося, як він себе покаже в довгостроковому використанні, але поки він мені подобається. Далі в нас ретинол від бренду Theramid в скляній баночці мого улюбленого зеленого кольору. Тут є 5% гранактивного ретинолу, є 0,3% звичайного ретинолу і 0,1% ретиналю. Також тут є лізати лактобактерій для відновлення мікробіому шкіри. Я поки ним не користувалася, тому що зараз використовую сироватку з вітаміном К від Dr. Ceuracle і хочу подивитися, чи буде якийсь результат від неї. Не хочу все змішувати. Давайте вже покажу, що я купила в DM. Там я знайшла сироватку із ніацинамідом 15% від бренду Nacomi. Коштувала вона 6 євро, я нею ще не користувалася, вона поки чекає свого призначення. Далі в нас сироватка від Balea із похідною азелаїнової кислоти. Це ніби азелаїновий бустер. В складі є ніацинамід і пантенол. Ця похідна азелаїнової кислоти розділяє всі ті ж властивості, що і сама азелаїнова кислота, але в поєднанні із ніацинамідом буде давати себорегулятивну дію. Ну, так обіцяє виробник. Перевіримо. Пройшло півгодини з того моменту, як ми нанесли сонцезахист від Ziaja. Давайте подивимося на результат. Нагадую, на цій стороні є сонцезахист, на цій стороні немає нічого. Ну, результат на обличчя. Якщо чесно, сильних відмінностей я поки не бачу. Ця сторона блистить також.
Будемо бачити. Ось такий огляд новинок у нас сьогодні вийшов. Напишіть, чи користувалися ви чимось із показаного, якщо так, який результат і чи вам сподобалось. Всім величезне дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Обіймаю. Побачимося дуже скоро.